Hello, my name is Таня. I'm drawing my sketchbook. Looking for my palette, a color scheme. I wish you a nice day. Let's go! Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Ви хоч щось зрозуміли? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. На камеру сказали, що треба практикуватися, що це дуже гарний ефект дає, тому я вирішила так попрактикуватися і трошки розважити вас. Ось це малюнок масляною пастелю, oil pastel. Так склалося в житті, що я в інституті, в школі вивчала німецьку мову, а англійську мову я вивчаю самостійно. У моєму віці це складно, але цікаво. Звісно ж, жахливий акцент, невеликий словарний запас, але у подорожах цього вистачає, цього достатньо. Ну ось, сьогодні у нас листалка мого маленького sketchbook. Він десь приблизно 11 на 18 см розмір. І перші мої малюнки — це ось такі на пленері, як кажуть. <laughs> Було дуже холодно, малювала дуже швидко, і ось що вийшло. Якийсь шматочок неба, трошки будинок намалювала. Тут у мене, бачите, я дивлюся, як кольори коричневий і синій виглядають разом. Ну ось такий малюнок вийшов. Що я зрозуміла? Що на пленері у мене не дуже виходить. <laughs> Ось так я малювала озеро. Один такий вид. Був сонячний день. Багато людей ходило, <laughs> з собачками гуляли. Дві дівчинки до мене підбігли десь років 10, порозмовляли зі мною, розказали те, що вони малюють. Ну, знаєте, відволікає навколишнє середовище <laughs> люди. Тому складно малювати, а особливо восени, коли на вулиці, в день холодно. Тому приходиться малювати дуже-дуже швидко. Ну, все ж таки, якийсь малюнок у мене ось получився.
Це я показую те, що я малювала останнім часом. Це я малювала вдома, спокійно, дуже-дуже швидко, якась ваза, там водичка налита у вазі і такі квіти, особливо їх не промальовувала, просто дивилася, як деякі кольори взаємодіють друг із дружкою. Ну ось така картина. Вона вже більш-менш мені подобається. Ось ця картина, здається, зовсім невдала. Я намалювала трохи акварелю, а потім поверх пройшлася масляною пастелю, але теж швиденько, було дуже-дуже холодно, вечоріло. І ось такий вечір у мене <laughs> з'явився. Немає тут ні фонарів, ніякого світла, таке якесь состояння природи перед закатом. Ну, осінь трошки яскравих кольорів. Ну, <laughs> що получилось, те й получилось. На озері плавають качечки. І ось одна до мене дуже близько приплила, я вирішила її намалювати. Знову ж таки, це було на пленері, приходилось малювати швидко. Ну, такий дальній берег у мене намальований. Мені сподобалися ось ці такі ягідки і такі, бачите, якісь бордо листочки, вони на самому-то ділі такі і є. Ось прям я намагалася намалювати чітко, як вони виглядають в житті. Всі інші кольори, ну, більш-менш схожі. Ну, камера не фокусується. А ось ягідки і листочки я намагалася передати особливо чітко і правильно. Так що таке малювання. На природі, звісно, дуже тяжко малювати, це треба призвичаїтися. Ну, я намагалася хоч щось зробити. <laughs> А ось цю дівчину я малювала, звісно, вдома, у такій спокійній, звичній для мене обстановці.
Тут я теж намагалася вивчити, як між собою зелені і ось цей кольор взаємодіють. Я рідко їх роблю десь разом на картині, приміняю. Тут от вирішила такий сюжет, придумала. Це все з голови, звісно. І мені подобається те, що в мене виходить <laughs> щось придумати. Фантазую, якісь кольори змішую. Тут намагалася намалювати руку, вона в мене не виходила. Я вирішила, що це вона тільки-но прийшла, зняла верхню одежу, верхній одяг і залишилася <laughs> у рукавичках. Це в неї такий шарф. І дівчина сіла і відпочиває. Ось такий малюнок. Тоже дуже швидко я його малювала. Взагалі-то хочу сказати, що я не люблю довго малювати. Коли є бажання помалювати, я беру акварель. Це, до речі, всі малюнки намальовані аквареллю, але я беру такий, можна сказати, заміс густий, не ніжний такий, а більш насичені кольори беру. І тоді виходить, нібито це гуаш, але на самом ділі це дитяча акварель, дуже обмежений набір кольорів, але якось я справляюсь. І ось ця картина мені вже подобається. Я знімала відео, так що, якщо вам цікаво етапи малювання цієї картини, можете подивитись у мене на каналі. Ну, ось такий пейзаж, це осінь, вже багато листочків облетіло, і декілька, декілька листочків залишилося. І ось такий поетичний якийсь малюнок у мене з'явився, тому що осінь дуже романтично-поетична, як на мій погляд. Сумна буває, але дуже-дуже красива осінь. І останній малюнок, можливо, ви теж бачили. Я знімала шортс, таке коротеньке відео. Тут букет з квітами, теж бачите, я накидала такі кольори.
Глечик такий синій, трохи хотіла блік там показати. Мені подобається ця кольорова гамма. Я у своїх малюнках, ось у цьому ж sketchbook, шукаю свою кольорову гамму. Здається, я вже її знайшла, але все одно я експериментую. Ось ця картина, вона не ідеальна, але вона мені дуже подобається по кольору. Тобто ця картина мені подобається в цьому sketchbook, і ось ця така світла, якась позитивна, дуже-дуже подобається. Друзі, напишіть, яка картина вам сподобалася і як вам моя англійська мова. <laughs> Я сама порозважалась, ну і сподіваюся, що ви там посміхнулись по ту сторону екрану. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Пока.